У мене був випадок, коли я прийшла до хірурга, в Тоні щось там боліло, ми не могли знайти, і пішли до хірурга. І він питається, дивиться спину і це. І вона каже, може, мене щось болить, бо я е, олівці, папірці їм. А він так на мене, а на що ти їш? Вона каже, ну, то довга історія, е, в мене там є свої сенсорні потреби і це. І лікар, дивлюся, пише мені, зверніться до психіатра.
<laughs> Вже були.
А я, а ми з нею домовляємося, кажу, то заходимо до лікаря, говоримо, що в тебе є розлад аутичного спектру. Вона каже, ні, я сьогодні себе нормально почуваюсь, буду нормально себе поводити. Не говоримо. Ми заходимо, і тут вона проговорює, і дивлюся в лікаря, і кажу, в неї синдром Аспергера, ми стоїмо на обліку психіатра. Фу, Боже, слава Богу, знаєте, що ви?
Що ви знаєте, що я вам не...
І все, і люди по-інакшому.
Але в який коректний спосіб він
Та, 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 та,
Так, так,
себе повів.
та.
так. І я це дуже ціную, тому що коли ти говориш і пояснюєш, людина задає питання, і це теж її звільняє. І вона вже до інакшої сім'ї, до інакшої дитини вже буде мати хоч крихту якоїсь, можливо, знаєте, тих знань, поваги, і це буде по-іншому.